За скільки зробили?
Ну, быстро. Кришу, ну, десь тиждень. Фасад, ну, 3 дні.
А вікна ви самі міняли чи теж?
Ні, теж пліч-опліч, да.
9 покрівель залишилось і все, 79 буде перекрито повністю.
Тобто ми закриємо взагалі цей населений пункт, да? Окрім.
Ну, з фасадами трошки буде проблема, але я думаю, що 60 будинків повинно бути з фасадами. Ну, тобто ще трошки від погоди, звичайно, ми залежимо.
Угу.
81 будинок – це поточка, 8 – це капіталка. І з цих у нас буде перекрито 79, тому що два будинки, у них тільки вікна. Ну, тобто не потрібно там робити не покрівлю, нічого, у них тільки вікна.
Угу.
Тому де-факто у нас буде 81 будинок. Ну, закрито, ну, максимально сприяли, і та дівчина, котра до вас підходила, ну, питання не вирішили, вже все перекрито.
Ну, хлопці нікому не відмовляли, та, і в чергу додавали, та.
Це зразковий населений пункт, який де працюють. Дніпропетровськ, зразкова область, яка допомагає.
Дуже нам подобається. Бабушка взагалі довольна.
Ні, ну попросили, я не знаю, вони бабушка поставили.
Дуже довольна. Да. Да, воно і бабушка ж. У мене ще було там веранда була побита, все. Вже вікна поставили, і вже я така довольна, що я передати вам не можу.
А ні, ну хоч не буде заливати, я розумію.
Ні, да, не буде текти, нічого не тече, ще й козирьок зробили, все дуже гарно, дуже подобається.
А теж приліт був? Ой, блін.
Да, у нас сад оце біля горіха, там на лузі, біля дороги був прильот, і воно оце все пішло сюди. Це що забор трохи вдержав, і ці осколка, так, це вся ж криша була.
Угу. Це воно, я бачу.
Да, оце ж нове все зробили. Кришу і веранду робили.
Веранду, так?
Цю веранду переробляли, бо вона була дерев'яна, і її перестраювали, повністю переділували. І там ще зад залажували, ну, ззаді з цієї сторони, цю стінку. А це все було дерев'яне, це ж ставили сюди вікна.
Угу.
Мені дуже, ну, дуже подобається. І стеклопакети поставили. Ну дуже мені подобається. Я дуже вдячна цьому проекту.
Да.
Пліч-опліч.
Не, ну это Дніпро.
Ну прям дуже подобається.
Это Дніпро.
Да.
Вони молодці. Да.
Да, Дніпропетровськ дуже.
Все, дякую вам.
І вам дякую.
Що було, а тепер бачите, як гарно.
А тут зруйновано дуже було?
Ну, да, ось прильот був сюди, ось прямо. Оце пів цього не було горіща.
Швидко вам зробили?
Так, дякую хлопцям, зробили хорошо.
Працюють. Погода, звісно, несприятлива.
Угу. Ні, ну за скільки, от скільки вам вже? Тиждень, два?
Тиждень.
Ну, швидко.